Чи можна було тоді у лютому і в березні якось запобігти окупації Криму?
Я думаю, що можна було. Я спілкувався з екс-міністром оборони України Гриценком. Він сказав наступне, що якби Україна тими силами, тими кількома батальйонами, ротами, які були боєздатні на той час у Криму, почалися бойові дії локальні, це був би, звичайно, скандал на весь світ, щось було б з Кримом, якесь подвійне управління, але не було б точно Донбасу, не було б точно того, що почалося 2 роки назад повномасштабна війна проти України. Загинуло б з обох сторін, я вважаю, що десь до тисячі, ну, Гриценко каже, що по 300-500 чоловік, але не були б десятки тисяч загинувших, так як зараз і тоді. Те, що Крим тоді забирали, зверніть увагу, без жодного пострілу з української сторони, без жодного спротиву, свідчить про наступне, що перше, наше командування, керівництво України на той час було абсолютно працювало на Росію.